Привіт усім любителям приколюх, жартів і смішнючих загонів. Мабуть, ви помилилися адресою, адже в ефірі найсерйозніша з усіх аналітичних програм OpenMobile. Добре, дядько пожартував, дядько сьогодні буде веселим. Сьогодні у випуску Ice Breaker: A Viking Voyage скоро на Android. Розпочалося тестування нової пісочниці Junk Jack X. Мультиплеєрний симулятор польотів на космічному кораблі SpaceTeam вже на Android. Sortle – оригінальна логічна гра на iOS. Про це та багато іншого далі у OpenMobile. Незабаром на Android з'явиться гра Ice Breaker: A Viking Voyage, заснована на популярній флеш-грі, в яку зіграли більше ста мільйонів разів. В продюсерах гри значиться всюдисуща Rovio, що одночасно ставить проект у розряд хітових. За сюжетом у льодяній глибі застряг бідолаха Бородач. Може, і Олександр Радіонович, розробники не уточняють. Так от, щоб його визволити, потрібно дотягнути кригу до човна, а вже там за допомогою підручних засобів визволити бідолаху. Звісно ж, дістатися човна буде не так вже й просто, і для цього доведеться відколювати шматочки льоду, щоб компенсувати нерівності. На словах, як водиться усім головоломкам, звучить не дуже. Насправді ж нібито все доволі цікаво. Мультиплеєрний симулятор польотів на космічному кораблі SpaceTeam успішно пришвартувався на планеті Android та вже чекає на своїх віртуальних пілотів. За сюжетом ви з друганами потрапляєте на борт космічного корабля, щоб врятувати його від вибуху наднової зірки. Перед кожним гравцем стоятиме завдання керувати власним бортовим комп'ютером із безліччю кнопок, тумблерів та датчиків. Якщо у завданні йтиме мова про те, чого немає у вас, звертайтеся за допомогою до компаньйонів. Головне не слоупочити, інакше, незважаючи на те, що ви на орбіті, пухнастий усміхнений песець наздожене вас і там. Коротше кажучи, головне у грі – це чітка взаємодія усіх членів команди та грамотне координування власних та чужих дій. Пам'ятаєте серіал про Пауер Рейнджерів, в якому нібито й мільйон серій, але всі закінчуються однаково? Зовсім скоро можна буде відчути на власній шкурі, як нелегко жилося героям у їхньому монотонному серіальному всесвіті. Гра Chroma Squad розповідає про групу каскадерів, які вирішили заснувати власну телестудію. Вам випадає роль їхнього менеджера. Наймайте акторів, купуйте камери, створюйте спецефекти і радійте тому, що ви не такий дурний, як ваші підлеглі. Адже вони настільки захоплюються своїм серіалом, що починають думати, ніби все це відбувається насправді. Гра з'явиться на всіх платформах у грудні.
Студія PixBits розпочала бета-тестування двовимірного проекту Junk Jack X. Гра дуже схожа на пісочницю Minecraft і буде безпосереднім продовженням проекту Junk Jack. У грі буде доступним багатокористувацький режим, тож геймери зможуть спільно будувати схованки та досліджувати віртуальний всесвіт. Головною метою розробників є одночасне залучення якомога більшої кількості гравців до гри. У Junk Jack X з'явиться можливість редагування героїв. Обирайте їхню стать, зачіску та давайте різноманітне обмундирування. Як і в рольових іграх, персонажі матимуть костюм медсестри, е, ой, е, матимуть окремі слоти для предметів, які прокачуватимуть здібності героїв. Окрім того, можна буде відчути себе піксельним Юдашкіним, створюючи самостійно предмети гардеробу. Набридли інтелектуальні ігри аля «Хто хоче стати мільйонером», а розім'яти мозок не завадило б? Тоді проект Sortle – це саме те, що вам потрібно. Замість банальних однотипних питань на вас чекатимуть завдання на межі абсурду. В Sortle гравцю доведеться відсортувати групу предметів за відповідним критерієм, наприклад, вистроїти в порядку зростання розміри ніг знаменитостей. Також потрібні і неабиякі знання історичних подій, наприклад, щоб визначити, що сталося раніше – виверження Ейяф'ятлайокюдля чи прихід Йоханни Сігурдардотір на посаду губернатора провінції Хьовербрударсвайдіт. В кожному раунді опонент гравця чи штучний інтелект обирає один предмет, а потім гравець обирає наступну річ, пов'язану з першою. І так, доки усі вони не будуть відсортовані. Механіка гри побудована так, що навіть не знаючи нічого і ні про що, доволі часто ви будете праві. Судячи з trailer, гра поки що буде доступною тільки на iOS. Письменник-фантаст Ніл, не в день В Д В буде сказано Гейман, оголосив, що займається розробкою гри Wayward Manor. У грі ви потрапите до покинутого маєтку початку двадцятого століття, і вашим персонажем буде привид. Справа в тому, що невдаху героя вбивають буквально на порозі власного помешкання, і тепер він буде розкривати таємниці будинку та шукати причину власної смерті. Сам Гейман вважає, що його проект стане тільки початком нової довгої історії, слідом за якою з'явиться і друга частина. Ну що ж, пан Гейман, удачі тобі! Розробники проекту Polymer зі студії Whitaker Trebella випустили нову гру Pivot. Ця аркада створена для того, щоб геймери перевірили, наскільки гарно вони вміють долати перешкоди, які постійно виникають на мапі. Все зроблено простенько, але зі смаком, а головним героєм гри виступає сфера, яка самостійно рухається по дорозі. У gameplay усе залежить від вашої реакції, адже протягом гри доведеться постійно маневрувати. Щоразу треки генеруються випадково, тож вгадати, де саме з'являться перешкоди, неможливо. Ну що ж, і наостанок традиційно про цікаві свіжі релізи. Граючи у такі ігри, не соромно буде розповісти про них у творі на тему «Як я провів літо». Казуалка для iOS Brick Roll, незважаючи на свою на перший погляд банальність та простоту, легко зачепить геймерів та ще довго не відпускатиме.
Нарешті стала доступною багатостраждальна Rhymed Capsule, про яку ми розповідали у четвертому випуску. Вперед до створення найкращої орбітальної станції. Bounty Arms – сайд-скролер на рушії Real Engine три. Захисти всесвіт від міжгалактичних відморозків. Ну що ж, а на сьогодні все. Зичимо щастя та добра усім мобільним геймерам. А, ледве не забув. Хоча цього б я точно не забув. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповідайте друзям. Почуємось за тиждень у OpenMobile. Бережіть очі, попереду ще так багато класних ігор.